Всім привіт! Давай півтора чоловіка.
Привіт-привіт! І сьогодні ми з Михайликом знову щось для вас готуємо. А що ми готуємо, Михайлик?
Не знаю.
Ну, щось, напевно, м'ясне, так? Ми сьогодні будемо готувати хачапурі.
Так.
Хачапурі, Мішка.
Хачапурі.
Хачапурі, так. Дивись, як багато в нас тут всього є, красивого, так?
Так.
Так. Михайлик дуже любить хачапурі таке гостреньке їсти, так?
Так.
Він багато його не їсть, може він ще маленький, але тато також полюбляє. То сьогодні це буде більше така для тата страва класна. Бачите, дуже і для тебе, надзвичайно.
І там мене.
Ми підготували дуже багато різноманітних таких кольорових інгредієнтів. Це виглядає дійсно все дуже класно. Ось з цього всього ми будемо готувати наше хачапурі. Тут у нас що, Михайлик? А ну розкажи.
Це травичка.
Травичка, так.
Це що?
Кетчуп.
Касю, а це?
Ну ти ж знаєш, кажи, що це.
Пекучий перець.
Пекучий перчик такий.
Чесничок, цибуля, не пекучий.
Так. Цибуля. Не пекучий перчик, так?
Так.
І фаршик, так? Так, і фаршик. І це все, ми зараз це все зіб'ємо в блендері.
І мяу. Це що?
А це тісто.
І тісто.
Ми це все зараз перемішаємо, змішаємо і такий пиріжок начинимо в отаке чудове тісто. Таке тісто ми приготували раніше, заздалегідь, щоб воно встигло підійти, воно дріжджове. І зараз ми будемо з нього формувати наше хачапурі, так? Поїхали?
Так.
Поїхали! Тепер, щоб це все змішати, ми використаємо блендер. Будемо це все перемішувати в блендері, так? <laughs> Давай перше людям розкажемо, давай.
Папа.
Давайте. Ну, взагалі в оригінальному рецепті, те, що ми бачили в інтернеті, там люди отак ножами рубають фарш і овочі, оці всі перці. Ну, ми ножами рубати не будемо, бо ми маленькі, в нас техніка безпеки, так? То ми скористаємось блендером таким. І так, кидаємо туди що, Михайлик? Ти хочеш гострий перчик. Гострий перчик Міші дуже сподобався. Ми його кидаємо туди разом з зернятками. У нас фаршу пів кілограму. То ми думаємо, що цього буде достатньо, бо ми, він такий не дуже гострий, ми вже пробували з нього готувати. Так, розрізаємо, так?
Ага.
Бери половинку, кидай.
Кидай. Так, добре. Далі. Ми беремо такі маленькі бебі-перчики. У нас Михайлик дуже полюбляє. Хоч кусочок?
Так.
Тримай.
Дякую.
Міша дуже нас полюбляє таку паприку. Ми її також додаємо. Тепер ми додаємо сюди наш часничок. Додавай часник, поки хрумаєш. Ну, ти додаш часник, а я розріжу цибульку. Цибулі ми взяли також багато, ми її любимо. Отак на чотири ми зараз її розріжемо. І додамо. Шумав перчик. Смачний.
Угу.
Добре. Так, і це все зараз перемішуємо в блендері. Так, тепер сюди ми додаємо ще нашу петрушечку. Так?
Так.
Ні, ні, це перчик. Перчика нам достатньо, думаємо. А сюди ми отак зараз ще додаємо петрушечку. Так, збиваємо разом з петрушкою ще. Нажимай. Ось така суміш у нас вийшла. Гарно пахне, Михайло.
Так, мене завжди чуть-чуть не зробила петрушку, нічого страшного.
Нічого страшного. Чуть не збила петрушку, нічого страшного. Добре. Висипай цю всю масу в тарілку. Отак, хоп. Молодець.
Диви, всі дивляться на це відео.
Всі дивляться наше відео, так. Всі дивляться, всі дуже хочуть приготувати таку смачну страву, як ми, так? Ой, так пахне, як домашня аджіка, так, Мішка?
Так.
Так.
Мене задала.
Ні, давай перше додамо м'ясо.
Ну давай.
Ми додаємо наш фарш сюди.
Я туди
У нас тут пів кілограма фаршу. Як завжди, в описі під відео ви знайдете рецепт та всі необхідні інгредієнти. Міша зразу додає спеції, так. Там сіль, перець, прованські трави. Додавай ще кетчуп. І додаємо туди кетчуп.
кетчуп там.
Кетчуп, кетчуп, кетчуп. Оп. Молодець. Так, гарно побий. Давай тато ложечку візьме, так ложечку зараз вигалимо.
Весь кетчуп.
Весь кетчуп. Оце в нас вийде смакота, так, Мішка?
Так бачу.
Так, так, і це все замішуємо. Отак зараз трошки ложкою, а потім думаю, що руками почнемо місити. Так, Міш?
Отака смакота. У нас виходить така начиночка, так, Мішка? І зараз ми беремо наше тісто і в наше тісто виставляємо оцю всю начинку, так?
Угу.
Так, погнали. І так, переходимо до наступного процесу. Беремо наше тісто, так?
Коти.
Дістаємо його. Ого, яке воно пухкеньке в нас вийшло. Михайлик, дуже гарне. Нам треба його перше розділити на дві частини. Почекай. Розділимо, бо татко вже забув, так? Ти так спішиш. Давай. Хоп, одна частинка.
Так, що це таке?
Так, давай.
Давай, хачи, хачапурі ми готуємо.
Розкачуй його, розкачуй.
Ну, хачапурі нам, нам треба тісто, да, так хачапурі готуємо з тістом.
Тістом хачапурі. Так, ти скоро без тата будеш вже розказувати, так? Давай, я тобі допоможу.
Мені не допомогла мені, я не допомогла. Не допомогла.
Молодець, так. Ось таке Михайлик розкачав такого млинчика, так? Це буде наш такий перший шар. Зараз ми його перенесемо на наше деко.
Наш перший шар.
Наш перший шар. Так. Супер вийшло. Так. Добре.
Це супер-пупер.
Зараз ось так ми його поправимо. Таке буде класне, кругле хачапурі, так? Тепер розкачуємо другу нашу половинку. Трішки посипемо мукою. Отак. Джу-джу-джу-джу. Досить, досить, досить. Так. І розкачуємо Михайлику другу половинку. Давай. Бери качалочку.
Дякую.
Дякую.
Наше відео.
Хто дивиться відео наше?
Тетя Світ.
Тетя Світа навіть дивиться наше відео. Передавай тьоті Світі привіт. Тетя Світа, <laughs> дякуємо, що дивитесь наше відео. Мішка, махай тьоті Світі привіт. Привіт, привіт. <laughs> Супер. Так, друга половинка наша готова. Відставляємо її в сторону. Так, Мішка? Так, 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 дивись, не порви зараз пальчиками маленькими. І беремо нашу першу половинку. І будемо ставити на неї нашу начинку. Так, Мішка?
Так.
Так, тримай тоді тобі начинку, тримай ложку і помаленьку накладай. Давай.
Вона може допомогти.
Ой, замостив ручку. Нічого, давай. Разом будемо, так?
Угу.
Ось така в нас вийшла начиночка зверху, так.
М'ясо не пиріг.
Не хачапурі, каже, а якийсь м'ясний пиріг у нас такий виходить, так? Ну нічого. Так. І тепер зверху на цю всю красу ми ставимо другу нашу половинку, так? Хоп.
А.
Переносимо обережно.
Ого.
Ого, яка смакота в нас виходить. І отак пальчиками защіпуємо краєчки. Защіпуємо. Так, помастили ми наше хачапурі яєчком, так? І будемо посипати кунжутиком. Посипаємо так гарно.
Я посипав чуть-чуть.
Посипаєш чуть-чуть, так. Ось таке красивезне хачапурі у нас вийшло.
Топ, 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 топ.
Зараз ми ставимо його випікатись у духовочку при температурі двісті градусів орієнтовно десь на двадцять хвилин.
Ой. Топ, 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 топ. Отака вона красавиця.
Так, таке класне в нас вийшло хачапурі. Ось таке, яке воно запашне.
А яка вона рум'яна.
Так, таке рум'яне вийшло хачапурі. Дуже запашне, дуже гарне.
Роз'їдай, роз'їдай, роз'їдай.
Розрізати вже досить вже говорити, каже Міша. Будемо розрізати, так, дивитися, яке воно на вигляд. Є в нас такий ножичок спеціальний.
Ку- Як колесо.
І будемо пробувати. Як колесо, так, Міш? Так будемо пробувати. Ось таке соковите хачапурі.
Хачапу.
Клас! Ось таке воно в розрізі в нас вийшло. А ну давай, татко, спробуй, чи воно не дуже гостре. Так.
Давайте.
М-м-м. Воно справді дуже смачне. Ну на, попробуй, тому що воно гаряче. Хм, смачно? Дуже смачний у нас вийшов рецепт. Тож підписуйтесь на наш канал, готуйте разом з нами. Ставте що, Міша?
Ой.
Лайки, ставте, коментуйте, діліться з друзями. Всім па-па, до нових зустрічей. Махай па-па! Па-па-па-па!